Так, Дмитро Димнич, натхненник, засновник і людина, без якої не було б цієї команди. Я думаю, не варто питати тебе. Я думаю, в тебе є теж така мрія виграти титул у професійному футболі. І, чесно кажучи, якби це сталося, я думаю, це була б справжня достойна нагорода, бо важко знайти людину, яка б так любила футбол і стільки вкладалася в футбол, як ти.
Ну, побачимо наші старання, наші вміння. Побачимо, як ми. Але дуже хочеться так. Насправді я не віддавав цінності цій нагороді до сьогоднішнього, напевно, дня. А сьогодні я розумію, що завтра у нас перший фінал, а як ми знаємо, фінали у нас до цього були не дуже вдалі. Завтра треба прикласти максимум зусиль і виграти цей, вже в першому бої виграти цей трофей. Ну, що стосовно мого вміння зараз, і, ну, звісно, я прибавив, я сам відчуваю це. Ми кожен день тренуємося, кожен день я знаходжуся з командою, хлопцями, лідерами. Звісно, я до них стараюся тягнутися і щось самому вже показувати на футбольному полі, але не завжди вдається. Ну, так, старання і це моя жажда до гри. Тому за счет неї я, напевно, і якось граю. Справді, я в це мало суттєво вірю, тому в мене немає ніяких забобонів і там якихось ритуалів чи щось іншого. Ну, насправді, я думаю, це все в голові у кожної людини і це не важливо. Перебігла кішка чорна, біла, там, здаємо назад автобусом, ну, це таке. Це все, я думаю, не в цьому проблема. Якщо команда грає, якщо команда їде перемагати, то це все неважливо. Ну, здаю постійно аналізи, і доктор мені приписує там якісь таблетки, які піддержують мій організм для того, щоб я міг тренуватися і швидко не помирати. <laughs> Вийде в основному складі, а чуєчки ніякої нема, тому що, я ж кажу, ми якось на фінали дуже специфічно настраюємось. У нас немає, ну, я не відчуваю такої, що це фінал, чи це гра там проти там, другий тур чемпіонату. Ну, якось я не відчуваю його. Звісно, хочеться викластись і показати гарний результат, я кажу, завтра, щоб уже наступний тур, на наступний стик їхати вже спокійно. Та я думаю, що ми ж теж не проста команда, так? Ми теж можемо показувати зуби, але треба їх показати з перших хвилин. Там западні команди, вони, звісно, вони всі їдуть і б'ються на полі. Завтра нам треба з перших хвилин теж обозначитися, що ми теж не приїхали сюди просто устраювати якийсь марш по Хрещатику.
Футбольний анекдот від Дмитра Димнича або футбольний жарт.
Та я не знаю, чесно, я не знаю ні одного анекдота і не пам'ятаю навіть їх. Мені скільки не розказували, але Я їх не пам'ятаю. А жарт, та що ти жартувати? Завтра будемо жартувати після гри.
Як ти, скажімо так, сприймаєш жарти у свій бік? Буває, кепкують футболісти над тобою?
Та ну нормально, ну це ж колектив. Ми всі над друг другом жартуємо і сприймаємо це нормально. Ну, я, по крайней мере, точно сприймаю це нормально.
Добре, ну що, я розумію, наскільки важливий завтрашній поєдинок. Ну, в таких випадках можна побажати тільки фарта, бо без фарта нікуди. Дай Бог, щоб завтра все склалося. І в твоїй особистій кар'єрі був цей трофей, і не один.
Да. Я думаю, що буде. Дякую.
Бачиш, Володя вже рибу ловить, йолки-палки, от людина. Ти
Пойдите у Володі, возьмите інтерв'ю.
що, взяв із собою вудочку?